Чи варто перейменовувати вулиці під час війни?
Коли Іван, ти написав «Дихаю Леніним», то дихни, щоб ми почули, як це дихать Леніним.
Це все тому, що в Радянському Союзі сексу не було.
Є політична кон'юнктура, а я хочу.
Навіщо взагалі вулицям давати імена людей?
Я вважаю, що це взагалі геніальна ідея.
двадцять дев'ять вулиць перейменували в Ірпені десь півтора місяця назад. Чи варто перейменовувати вулиці під час війни? Навіщо вулицям надавати імена людей, які не на слуху? І чи варто взагалі вулицям надавати ім'я людей? Знаєте, в ірпінців є багато різних запитань довкола вулиць і імен, якими вони названі. А якщо є питання, треба шукати на них відповіді. Сьогодні ми будемо говорити про це з незалежним експертом, економістом, доктором історичних наук і, найважливіше, краєзнавцем Володимир Студінський. Володимире, ви сказали, що двадцять дев'ять вулиць за такий короткий період – це не рекорд.
Ну, по-перше, давайте так, я по частинах ваше питання розіб'ю.
Я буду вам задавати і ще й інші.
Кіль, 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 кількість, кількість перейменованих вулиць не говорить ні про що. Питання в тому, яка якісна підготовка вирішення цього питання. По-друге, чи потрібно перейменовувати вулиці під час війни? Можливо, це звучить якось, ну, це риторичне запитання, тому що ми ці перейменування і принесення нових назв і змін пантеон, пантеону героїв повинні були зробити як мінімум років тридцять тому назад, а не сьогодні. Просто події двадцять другого року, лютого двадцять другого року, особливо це стосується Ірпеня, як одного із міст, підштовхнули цей процес. І він нарешті пішов. А закон про декомунізацію коли був прийнятий? В дві тисячі п'ятнадцятому році. Вісім років практично в цьому плані ніхто не працював. І ще один момент. Ви кажете, під час війни. Подивимося на наших опонентів. Це я так м'яко кажу, на москалів. Вони як приходять на ту територію і володівають населеними пунктами, вони що перше роблять? Міняють вивіску на російську і міняють назви вулиць. Вже потім іде вся інша гуманітаристика. Тобто це питання дуже важливе.
Люди в Ірпені не проти того, що проходила декомунізація. Вони не проти того, щоб імена людей радянської, радянських десь туди і далі перейменовували на інакші. Але парадокс в тому, вони кажуть, що всі імена, які отримали вулиці, це фактично люди радянської доби. І ми зараз говоримо про те, що дуже багато імен є контроверсійними.
А будь-яка особа будь-якого історичного періоду, вона є суперечлива. Чому? Тому що кожна історична особа, і ми з вами теж не виняток, тільки ми в своїх масштабах історичні особи, є продуктом даної історичної епохи.
Казав один класик, жити в суспільстві і бути вільним від суспільства неможливо.
Люди чомусь пручалися, що їхня вулиця буде носити ім'я Івана Драча. Одні тому, що не знали, хто такий Драч, а другі, ті, хто все-таки знали це ім'я, казали, ну як же ж так, він же ж такий комуніст, а він же в свою чергу написав публічну заяву, в якій відхрестився від того, що він підтримував дисидентів і таке інше.
Дивіться по Драчу. Драч дійсно був членом ка пе ер ес, займав деякі пости. Він був читабельний е, і, видав, і той, хто видається ще за радянської доби. І не один десяток разів тут був в Ірпені, відпочивав і писав свої поезії. Навіть написав таку поезію, як «Дихаю Леніним», яка стала е, певного часу навіть анекдотичним. Йому казали, Іван, ти написав «Дихаю Леніним», то дихни, щоб ми почули, як це дихать Леніним. Але у Івана Драча була і поема «Чорнобильська Мадонна». Це взагалі була чи не перша е, поетична, поетичний твір, який стосувався цієї трагедії, де він ставив дуже незручні питання. Але давайте формальні речі. Іван Драч – перший голова Народного руху України.
Не забуваємо, що він водночас в цей час був комуністом.
Тоді в Народному русі, тоді так, отаке було підйом, що багато членів ка пе ер ес були в русі. І тоді було якесь, оце, оце якраз національне єдинство було, тому що на перший план виходила національна ідея. Уже те, що він був лідером Народного руху України, що він став одним із класиків української літератури двадцятого століття, а якщо Ірпінь претендує і хоче створити відповідний бренд, що Ірпінь – це столиця української літератури, а на це Ірпінь має повне право.
Та ми пізніше трошки ще поговоримо про це.
От тут я вам скажу повне право.
Угу.
То тому потрібно враховувати ці речі.
От дивіться, серед тих імен, про які ми зараз говоримо, нових, нових на наших вулицях є, наприклад, Дмитро Павличко. Я для себе відкрила Дмитра Павличка, знаєте як? Він каже, і ти ішла поперед мене, як лань, хитаючись музично, і я помітив, як ти звично топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці. О, я хотів тобі сказати, але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежно стоптали так необережно. Але чи можемо ми називати вулицю його ім'ям заради одного вірша? А ну що ні, правда?
Ні.
Дивіться,
Це, це комплекс. Тут повин, тут повинен бути комплексний підхід.
яку роль зіграло для України, для українізації все-таки те, що Павличко був координатором Всесвітньої української ради? Всесвітня. Всесвітня українська рада в той час це, мабуть, щось значуще, ні?
Ну, що таке Всесвітня координаційна рада або Конгрес українців, або Конгрес вільних українців? Ці ж організації, це міжнародна організація, Яка об'єднує українців заради, заради певної якоїсь мети в, в геополітичному просторі. Звичайно, що ці організації грають свою роль, і координація робіт з ними має важливе значення. Я вам скажу сьогоднішній приклад. Якби ми сьогодні не працювали з діаспорою, чи могли б ми сьогодні повирішувати дипломатичні питання на рівні Сполучених Штатів Америки, Канади, Європейського Союзу і так далі, не дивлячись на те, що у нас сьогодні серйозна війна.
Отже, це були початки, які відгукнулися вже тепер.
Звичайно, але ви зрозумієте, ряд організацій міжнародних, з якими співпрацювали і радянські, і пострадянські письменники, вони закладалися ще в сімдесяті, в шістдесяті, в вісімдесяті роки, ще до розвалу Союзу. І ці організації певною мірою, до речі, грали і роль в тому, щоб розвалити Радянський Союз.
У нас одна із вулиць названа іменем Олеся Ульяненка. Олеся.
Провулок.
Провулок, так. І ви були здивовані, що...
Позитивно.
А позитивно здивовано.
Позитивно здивовано.
Чому ви були здивовані?
Розумієте, Ульяненко – це із тої плеяди українських письменників, молодих. От Ульяненко шістдесят другого року, так, такого року, як я, він навіть трошки молодший.
Могли би знати його, так?
Теоретично так. Але я знав, що він існує, що він отримав Шевченківську премію, що в нього було доволі цікаве життя. Ну, творчих людей воно завжди. Ви візьміть біографію Хемінгуея, так там можна писати взагалі твори, які можуть цензуру не пройти.
Ну так.
Але ж від цього він менш, менш великим не став. Ульяненко був досить плодовитим. Його роман «Сталінці», за яку він отримав Шевченківську премію, якщо я не помиляюся, дев'яносто сьомий рік, став просто проривом. Він розкрив ту тему, до якої в українській літературі мало хто, ну так, скажімо, приходив впритул. Він, по суті, ну, камня на камні не, не залишив на оцій сталінській системі і взагалі на радянській системі. Хоча сама фігура Ульяненка, вона завжди викликала такий, ну, неоднозначну оцінку за його е, способу життя. З іншого боку, Олесь Ульяненко написав твір, який викликав великий скандал. І я не знаю, в чому там суть скандала. Його назвали порнографічним. Роман називався «Жінки його мрії».
Це все тому, що в Радянському Союзі сексу не було, ви ж знаєте, так.
Ні, то це якраз, це вже ж був дві тисячі шостий рік, здається, цей.
Це ще звідти тягнеться.
Да, і вони там цей, і причому там під тим, що це антиморальний роман, підписали доволі серйозні люди, які сьогодні в літературі, ми їх читаємо, і ми до них дуже позитивно ставимося. Ну, от вам іще один прояв. А як тоді давати оцінку цим людям, які будуть в перспективі претендувати на увіковічнення?
Люди кажуть, навіщо взагалі вулицям давати імена людей? Сьогодні дали такі, прийде інша доба, будемо перейменовувати. Чому не називати вулиці без імен? Квіткова, Місячна, Соснова і так далі, тому подібне. Чому?
Тому що це історія. Це е, отой ланцюжок безперервності е, епох, епох, який тягнеться від і до. Це та парадигма, або, хочете, е, я вам скажу, матриця. Тому що сам час має чисто лінійний вимір. Від і до. А нас цікавить не яка його протяжність, нас цікавить, чим цей час наповнений. А він наповнений людьми, роботою цих людей, здобутками цих людей, поразками цих людей. І за будь-якою дією, навіть виготовлення хліба, стоїть конкретна людська праця. В літературі теж саме.
А Ірпінь претендує на літературну столицю України. А наскільки ця концепція літературна столиця України Ірпінь на сьогодні, ну, з вашої точки зору, виправдана?
Я вважаю, що це взагалі геніальна ідея. Не знаю, кому це належить, чи це колективна ідея, чи це чиясь авторська ідея. Ну, в даному випадку цим людям, які цю ідею почали розкручувати, потрібно віддати належну шану. Я вам відверто скажу. Тому що у нас і перейменування вулиць, і брендування міст, я вже таке слово тут вживу, немає якогось концептуального підходу. Кожен населений пункт повинен викликати асоціацію. Я вам кажу Париж, і у вас зразу виникає пару образів впізнаваності цього міста. Це і, якщо в літературі Хемінгуей, хоча він був американцем, і Ейфелева башта. Ви зрозуміли, про що? Якщо вам кажуть Львів, у вас теж виникає асоціація. Якщо вам кажуть Київ, теж виникає асоціація.
Але, пане Володимире, дивіться, у нас є а, Ірпінь спортивний, а, Ірпінь молодіжний, Ірпінь здоровий спосіб життя і Ірпінь літературний.
Це, це, я вам зразу скажу, це можна, це, ні, він не літературний, це столиця.
Це нічого, що так багато? Столиця.
Ви зрозумієте, літературний. Це можна, оці всі складові Ірпеня, і спортивний, і молодіжний, і який там іще хочете, це можна поставити додатком до будь-якого міста, що Львів спортивний не може бути, чи Жмеринка не може бути спортивна, чи Малин не молодіжний. Це будь-який. А от своя ота родзинка, вона якраз полягає в тому, тому що я не знаю іншого жодного міста в Україні, де практично всі літератори двадцятого століття і вже початку двадцять першого року перебували, мені здається, абсолютно всі.
Всі.
Мені здається, що не тільки вони перебували, що вони багато тут що й творили.
Всі.
Дивіться, ми щойно лише зачепили тему імен, які, які носять наші вулиці віднедавно перейменовані. Але ми, коли готували цю передачу, навіть уже на початку, ми зрозуміли, що мало цієї однієї розмови. І ми так собі подумали, ми плануємо, та, Людмила Миколаївна? У нас, до речі, за камерою стоїть головна редакторка. Гість запитав, чи ми виконуємо одночасно багато ролей, багато ролей. То ми так собі подумали, що ми візьмемо от двадцять дев'ять вулиць, і ми візьмемо на кожну вулицю, скажімо, по п'ять хвилин, і про кожну вулицю будемо вам розповідати. Так хочеться, щоб ми всі пишалися нашим Ірпенем, і так хочеться, щоб кожен із вас, який живе на вулиці, пишався тим іменем, а, чи, тим іменем, що яке носить ваша вулиця. Тому ми тему не завершуємо, а з нашим гостем прощаємося і дуже дякуємо, що ви прийшли.
Дякую вам. Якого?
Хочете ірпінської води?
Хочете, щоб я сьогодні напився?
Ви якось мені казали, що ем, перейменування вулиць дуже заполітизоване.
Є політична кон'юнктура, а я хочу. Одне із міст недалеко від вас приймає рішення вулицю генерала Залужного. Я не знаю про генерала Залужного, яка в нього реакція. Думаю, може, він просто не, не в курсі справ. Якби і, і взагалі іменами живих називати, ну, в крайньому випадку це не етично. Це некоректно. Це
Ірпінь в цьому сенсі виграє, бо всі імена вже, як то кажуть, на небесах. Всі люди.
другий, другий момент.
У нас на площі стоїть пам'ятник Шевченку, молодому Шевченку.
Унікальний пам'ятник. Во.
Унікальний, да. Але в часи комуністичної доби, доби всі ставили пам'ятник Леніну. Тепер пам'ятник Шевченку, який до Ірпеня фактично не має, ну, жодного стосунку.
Він має до нації стосунок. Іван Франко, Леся Українка і Тарас Шевченко. Угу. Оця велика трійка, про яку ми називаємо вершина українського національного бренду.
Дуже дякую.
Я дякую вам за запрошення.